Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Я завжди радію зустрічі із своїми друзями.
Друзі – це дуже добре. Я навіть не можу уявити своє життя без друзів.
Про друга. Твій друг тобі віддасть усе. І свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. І збільшуване скельце, найкраще у дворі. Твій друг зі щирим серцем тобі віддасть. Бери! І ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи. І навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати, і ти подумаєш тоді, як гарно дарувати.
Бог держит целый мир, в своей руке Он держит целый мир, в своей руке Он держит целый мир, в своей руке Он держит целый мир в своей руке. Бог держит дождь и ветер, в своей руке Он держит дождь и ветер, в своей руке Он держит дождь и ветер, в своей руке Он держит целый мир в своей руке. Бог держит солнце и луну, в своей руке Он держит солнце и луну, в своей руке Он держит солнце и луну, в своей руке Он держит целый мир в своей руке. Тебя Он держит и меня, в своей руке тебя Он держит и меня, в своей руке тебя Он держит и меня, в своей руке Он держит целый мир в своей руке. Бог держит целый мир в своей руке, Бог держит дождь и ветер, в своей руке тебя Он держит и меня, в своей руке Он держит целый мир в своей руке.
А як приємно разом із своїми друзями мати другом того, хто створив увесь світ.
Ви говорите про Бога?
Так, ми говоримо про Бога, про Ісуса.
Наша стежинка для того й видається, аби вказати той шлях, ту стежечку, яка б привела до Ісуса. Адже тільки Ісус може навчити нас дружити по-справжньому, аби наша дружба була не руйнівною, а плідною.
Стародавня мудрість говорить: скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти.
А ти маєш друга? Як ти вибирав його?
Багато хто дасть таку відповідь. Я не вибирав його, просто так сталося, що ми потоваришували.
Частіше за все так і буває. Двоє або троє, або група людей проводять час разом. У них є спільні захоплення, спільна справа.
У дружби є одна особливість. Друзі впливають один на одного. Ти сам того не помічаючи, стаєш схожим на свого друга. Його захоплення стають твоїми. Ви читаєте ті самі книги, слухаєте ту саму музику. Друзі переймають один в одного звички, жести, слова, навіть стиль одягу. Якщо твій друг або подруга почав палити, то й тобі буде дуже важко втриматись від цигарки.
Можливо, ти ще не замислювався над тим, хто твій друг, що пов'язує тебе із ним, чи корисна ця дружба тобі. Подумай, існують два види дружби – руйнівна та плідна. Ти можеш сам визначити, якою є твоя дружба. Дай собі відповіді на два запитання. Перше, чому я товаришую саме з цими дівчатками та хлопцями? Та друге, чого я у них навчився?
Якщо відповідь буде на кшталт цього «я приєднався до цієї компанії, тому що немає чим зайнятися, треба вбити час, не хочеться сидіти вдома і слухати нотації батьків», або «друзі навчили мене легше ставитися до життя, до грошей, до стосунків між дівчатами та хлопцями», тоді це дружба, яка руйнує тебе. З такими друзями краще розстатися.
Якщо відповідь буде «я вибрав собі цього друга, тому що він чесний і порядний, я ціную дружбу з ним, ми ніколи не брали участі у такому, про що мені було б соромно розповісти іншим, тоді це плідна дружба».
Плідною дружбою, яка відзначається постійністю, є дружба, в якій присутній Христос. Маючи друзів-християн, які керуються Словом Божим і слухаються голоса Божого, ти будеш в безпеці, їхній вплив на тебе буде корисним. Стосунки між віруючими дівчатами і хлопцями не призведуть до сорому і трагедії. Хто слухається Слова Божого, той знає, що легковажні стосунки гріховні.
Господь береже своїх дітей. Він вчить їх вибирати істинні цінності, правду, справедливість, милосердя. Він вчить відмовлятися від сумнівних втіх, неправильних цінностей, від усього, на що такий багатий гинучий світ, в якому ми живемо.
Вибери Христа, і Він допоможе тобі знайти справжніх друзів, з якими ти міг би говорити про Бога і відвідувати церкву. А якщо ти віриш в Ісуса Христа і маєш невіруючих друзів, розкажи їм про Божу любов, про спасіння, про небезпеку гріха.
Ти маєш молитися за тих, хто відкидає Бога.
На землю спускаются тени, Мерцает звезда в вышине, в молитве склоняю колени пред Богом в ночной тишине. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает просторе могучей рукой. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает просторе могучей рукой. Ни страхи ночные, ни тени, ничто не нарушит мой сон. Молитву мою без сомнения, я верю, что слушает Он. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает просторе могучей рукой. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает просторе могучей рукой. На землю спустились тени, все мирно уснуло в тиши. Пред Богом склоняю колени в объятиях ночной тишины. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает просторе могучей рукой. И детской молитве внимая, Господь посылает покой. Пусть ночь за окном обнимает просторе могучей рукой.
Оскільки наша передача присвячена дружбі, пропоную послухати одне дуже повчальне оповідання про двох німецьких хлопчиків Клауса та Даниїла. Мені здається, воно стане у пригоді багатьом нашим хлопчикам та дівчаткам.
Оповідання називається «Знахідка».
Був теплий літній день. Клаус грав у схованки зі своїм другом Даниїлом у невеличкому міському парку. Даниїл стояв обличчям до товстого дерева і голосно рахував.
Один, два, три, чотири.
Клаус швидко обдивився навколо у пошуках підхожого для схованки місця. Сховавшись за великим кущем, він раптом побачив у траві якийсь предмет. Клаус підняв його. Це був невеличкий зелений гаманець. Хлопець замислився. Він чув, як Даниїл рахував.
Дев'ять, десять, одинадцять.
Я не знаю, кому він належить.
Подумав Клаус, роздивляючись гаманець.
Данику, мерщій йди сюди, я щось знайшов.
Показавши другові гаманець, Клаус вирішив відкрити його. В одному місці замок блискавки застряг. Клаус нетерпляче посмикав його, і гаманець нарешті відкрився.
Ой, дивись, тут сорок марок. Це багато грошей. На них я зможу купити собі шкіряного футбольного м'яча. Я так давно мріяв про нього.
Даниїл хмуро подивився на гроші.
Ти маєш віднести гаманця до бюро знахідок. Мій тато казав, що знайдені гроші ніколи не можна залишати собі. Їх потрібно віддавати до бюро знахідок. Може, їх вже хтось шукає.
Але Клаус махнув рукою і безтурботно відповів.
Дурниці, адже ніхто крім нас не знає, що я їх знайшов.
Він швидко заховав дорогоцінну знахідку у кишеню штанів. Ввечері Клаус поклав гаманця під подушку, щоб мама не знайшла. Всю ніч Клаус відчував під подушкою невеличкий гаманець. Хлопець не міг заснути. Йому чулися слова Даниїла.
Ти маєш віднести гаманця до бюро знахідок.
Наступного ранку Клаус прокинувся вкрай стомлений. В кухні на столі лежав бутерброд. Клаус задумливо поклав його у портфель. Мама провела сина до дверей. І тут він, повільно витягнувши з кишені зелений гаманець, несміливо сказав мамі.
Ось, візьми. Цей гаманець я знайшов учора на траві у парку. У ньому сорок марок. Віднеси його до бюро знахідок. А шкіряний м'яч мені зараз не потрібен.
Потім Клаус схопив свій портфель, помахав ще раз мамі рукою і побіг до Даниїла, який чекав на нього за рогом. Дуже повчальна історія, чи не так?